Взагалі не боляче.
О, чорт! Ні, припини! Тобто, о, господи, я в агонії! Це дуже боляче.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні в мене запрошений гість, мій друг, товариш Олександр. Ми сьогодні тестуємо новий формат на моєму каналі «КіноСвіт». Говоримо про фільм «Новокаїн». Він подивився і я подивився, маємо свої думки стосовно цього фільму. Ми не професіональні якісь люди, які пишуть рецензії або огляди. Ми говоримо про те, що ми бачимо, що нам подобається, що нам взагалі не подобається. І Олександр, може, щось скаже.
Я люблю участвовать в проектах Лёши, потому что он всегда, Алексея, он всегда что-то предлагает такое достаточно интересное. Вот, давайте попробуем такой как бы пилотный выпуск. Ну, можно поговорить.
Ми повертаємося до фільму. «Новокаїн» – це жанр комедійний бойовик. Ти згодний з цим чи ні?
Ну да, потому что это реально комедия, это боевик, но в принципе с элементами комедии.
Мені більше на трешак. Вигляд має трешаковий бойовик. І це чисто моя суб'єктивна думка. Я комедії там бачив, але вони займають не ту велику частину, що в першочергово, коли ти дивишся трейлер в рекламних відео, я спостерігав як комедію і припускав, що це буде комедія. Насправді це більше трешак, бойовик і трішечки гумору. Ну, це чисто моя думка, твоя думка.
Ну, как бы, да, они немножко стебутся. Ну, смотри, по большому счету, элементы комедии присутствуют, шутки присутствуют.
Так.
Ну, хотя, скажем, мы можем сказать, что вот фильмы Брюса Уиллиса, да, которые были там, например, там «Крепкий орешек», там всегда присутствовал какой-то юмор или такие словечки, что-то такое, но это не является.
Угу.
Ну, здесь получается, ну, они все-таки обыгрывают, понимаешь, все-таки происходящее, оно не совсем реально, потому что даже понятно, что боевики нереальные, вот, но в этом случае нанесенные травмы главному герою, вот, они как бы являются критическими, и как бы вот ты смотришь, думаешь: блин, ну да, он не чувствует боли, короче, это нормально, вот, но с физическими повреждениями, да, это так.
Так. <laughs> Да. Режисери, які знімали цей фільм, Ден Брек і Роберт Олсон. У мене є така додаткова шпаргалка, бо імена американських акторів-режисерів дуже інколи складно сказати. Я читав якусь інформацію про них, ну, думаю, можливо, вони десь щось подібне знімали. Насправді це їхня перша робота.
Вот, и человек с определенными аномалиями попадает в такой момент, где то, что у него было всегда, становится его как бы преимуществом.
Угу.
Вот. Ну, это вот, знаешь, это история певца, который, ну, там немножко другая фигня, но его побили, он лишился чувств и как бы пытается стать супергероем.
Угу.
Вот, это, в принципе, тут же, понимаешь, есть же супергеройские, сейчас супергеройские фильмы, они набирали огромное количество денег в прокате.
Угу.
Поэтому вот эта вот отсылка к какому-то супергероизму, плюс боевик, думаю, мы сейчас слепим все вместе, и оно такое, пум, и выстрелит, короче.
Угу.
Ну, еще и девушку спасают в конце, слушай, ну это.
Ну, це класика всіх голлівудських фільмів. Повинен герой спасати свою кохану дівчину, яку він тільки, типу, зустрів. Це, типу, нормальна історія.
Да, но это, знаешь, это старый концепт. Сейчас женщина спасает себя сама и знает, что делать, и, возможно, не попадает в ситуацию.
А, ну це ти вже береш за Голлівуді за основу фемінізму. В фільмі мікс. Мікс гумору, трешу, бойовику, супергеройщини. Це без спойлерів. Тобто, якась сумбурна солянка в цьому фільмі. Воно по-своєму цікаво. Я би сказав би так.
Не, ну все идет по сюжету, понимаешь, развитие сюжета есть, то есть классическая там завязка, там развязка, все это идет, короче, нормально. То есть нет каких-то провалов. Ну, другой вопрос, что это не сильно реально, хотя после фильма «Форсаж», в принципе, какая-либо реальность, вот, зачем она нафиг нужна? На самом деле сказать, что вот вы должны обязательно посмотреть этот фильм, я не скажу. Вот, по десятибалльной системе я поставил бы ему, наверное, ну, где-то 6,5, наверное, 7.
Угу.
То есть я не считаю, что это высокорейтинговый фильм. Да, он интересный, мне нравится главный герой, которого я смотрел в фильме «Пацаны».
Угу.
Вот, а он уже касался уже супергеройских тем и борьбы с супергероями. Вот, благополучно убивал супергероев в сериале другом.
Угу.
Вот, это не спойлер, короче, но там, если вы не посмотрели уже, сколько там, 3 сезона «Пацанов».
Ні, я «Хлопаки» думаю, що більшість дивилися. Це топовий серіал на сьогоднішній день.
Да, он классный, он действительно классный. Вот, и актер очень неплохой, сюжет предсказуемый, но, в принципе.
Угу.
Опять же, смотри, эта история, сейчас я подумал, история срабатывает почему? Потому что это простой человек, мы как бы с ним сначала знакомимся, а потом он попадает в ситуацию, где ему приходится выручать как бы свою девушку.
Угу. Угу.
Вот, я тут опять же вспоминаю Брюса Уиллиса, да, и говорили, что феномен Брюса Уиллиса в том, что он простой парень. Это вот на уровне 90-х годов, когда стрелял фильм «Крепкий орешек», «Крепкий орешек 2», что это как бы простой парень, он просто полицейский, но он попал в такую ситуацию, в которой он выживает.
Угу. Трішки почитав про цього актора Джека Квейда. От, як ти сказав на початку, його топова роль, із-за якої, напевно, він в Голлівуді має якесь ім'я, це серіал «Хлопаки». Він досить популярний. Ми очікуємо останній сезон, який всі, я впевнений, фанати чекають подивитися.
І знову ж таки в нього в цьому році проривний ще додатковий фільм, про який зазначається у всіх оглядах. Це «Компаньйон». Я його ще насправді не дивився, можливо, ти його дивився чи ні. Можливо, ми подивимось і запишемо подібне відео.
Нет, еще нет, еще нет.
Кажуть, там теж досить цікавий сюжет. Трейлер я подивився, насправді нічого не зрозуміло. І це супер, але зацікавило. По поводу цього актора, Джека Квейда. Наскільки я зрозумів, що в Голлівуді він набирає обертів, його побачили в серіалі хітовому, і, як зазначає зазвичай Голлівуд, якщо щось успішне, актора починають використовувати в певному амплуа, на що подобне він вже грав, наприклад, в цьому ж серіалі, десь щось воно, ти відчуваєш подібне, ти вже бачив. Знову ж таки, актор не якийсь одноденний, не з'явився він десь звідкілясь, в нього батько Ред Квейд, якого ми точно всі бачили в дуже популярному в 80-х роках комедійному фільмі. Зараз я навіть скажу, як цей фільм називається «Різдвяні канікули». Я впевнений, всі це бачили. Головні ролі актор Чеві Чейз.
Да.
Да, і в нього батько, я зараз фото покажу батька його.
Да.
Це досить популярний в Голлівуді актор, такий забавний родич, в кепочці з цигаркою.
Подожди. Да, я понял, я так и подумал, что это родственники.
Да,
Ну, типа брат чи кузен, кто-то там еще был, да.
це Джека Квейда, цього молодого актора, який в Голлівуді набирає обертів, це його батько. Тобто він уже по сімейному вже ремеслу йде в Голлівуді і набирає теж оберти. В принципі, харизма цього актора присутня. Сюжет, давай поговоримо коротко про сюжет без спойлерів. Що би ти сказав би?
Мгм. Это любовь, как бы начинается с любовной истории, да, а заканчивается погонями и спасением. Достаточно стандартно, достаточно, в общем-то, ничего не скажешь. В принципе, по сюжету они прошлись именно вот спасение девушки, ограбление банка.
Угу.
Вот, это как бы очень стандартно, ничего нового, ясно, они не придумали, но сюжет они обыграли хорошо, и, в принципе, по поводу сюжета, по поводу операторской работы вообще никаких вопросов нет.
Угу. На початку розповідь про самого героя і знайомство з дівчиною, деякі моменти я відчував, ну, нудоту, ну, типу, не цікаво.
Не знаю, по-моему, было мило, знаешь, как бы так вот.
Потім в процесі вже грабування банку і вже розкривання самого сюжету і рухів самого персонажу, зрозуміло, що все було динамічно, цікаво, були, знову ж таки, трешові, комедійні, кроваві моменти, які здивовували і декілька разів робило мені таке відчуття, я краще не буду дивитися на це, бо моя психіка не дуже спокійно відноситься до цього. І фінальна частина фільму без спойлерів, трішки була затягнута, і трішки для мене не зрозуміла. Читаючи коментарі глядачів, які передивилися на різних ресурсах про цей фільм, всі підтвердили мою думку стосовно фінальної частини затягнутої. Ну і трішки таких пари кровавих моментів, які не сприймаються насправді всім нормально. Тобто, якщо люди полюбляють дуже багато крові, знущання над людиною, то це буде цікаво дивитися. Ну, однозначно. Хто це може дивитися, але не, скажімо так, по чуть-чуть, по маленькими порціями, ще гляне. Якщо це багато, а я враховую, що в цьому фільмі цього треш, кровавий треш. Я стараюся підібрати слова, щоб це не спойлери були, але це зацікавленість однозначно буде, щоб його подивитись один раз. Для мене, власне, один раз. Я цей фільм 100% не буду другий раз дивитися, і як ти сказав, тебе оцінка 6,5 з 10, я дав би за перший раз, якщо я дивлюся, не знаю сюжет, є інтрига, певна, я дав би, напевно, 7,5-8, але якщо переглядати другий раз, я почну дивитися на якісь моменти, які я не звертав до цього. І зрозуміло, вже оцінка буде менше, і цікавість фільму буде менше. Тобто я зазвичай, коли мені подобається фільм, дивлюся перший раз на емоціях задоволення, а потім я вже починаю аналізувати. А чи є це раціональне, наприклад, чи повинно це було бути? А для чого взагалі режисер придумав цей прикол? І чи є в ньому сенс якийсь у цьому приколі? Тобто це вже, як таке, знаєш, як ти кажуть в народі, перфекціонізм якийсь певний, ти вже аналізуєш. Але не всі глядачі такі. Глядачі не всі. Всі більшість дивляться фільми сучасні, виключення мізків і просто релаксують. Ось так.
Ну да, есть такой момент, да, но я всегда, знаешь, я так очень очень критично всегда стараюсь подходить. Я понимаю, что есть какие-то приемы, но, скажем, там, ну, вот, я не думаю, что мы раскроем сюжет, но в конце концов, это как бы не касается сюжета, там есть такая история, что типа вот ты всё равно получил какое-то судебное дело, и был суд, и тебе там приговорили, там, по-моему, там, сколько его там, чи к месяцу, чи что-то такое.
Угу.
Вот и
Йому дали 6 місяців домашнього аресту і 5 років в Америці це називається відмічатися.
Да-да-да, что такое, ну
Типу, відмітитися, що ти нікуди не уїхав, ти на місці, ти все правильно робиш.
Да-да-да-да. Ну, условный срок, короче говоря, да. Ну, это как бы очень странно там всем как бы так, ну да, тут нельзя разговаривать дальше, короче, потому что мы немножко раскроем часть фильма, и будет людям неинтересно.
Да. Ні, я думаю, що цей момент він зовсім не дасть сюжетної якоїсь історії.
Опять же, там история, да, вот этот трэш, он больше связан с главным героем, да, и обыгрыванием истории, что он не чувствует боли. Да, он не чувствует боли, но критические повреждения, которые он получает, они также влияют. Если бы я чувствовал боль и получил те же критические повреждения, да, возможно, у меня был бы шок, и я просто бы выключился бы на каком-то этапе, вот, просто потерял бы сознание и истек бы кровью.
Угу. Так. Ні, ну в нього при першій його дії сюжетній, це на 20 якісь там хвилині, коли він з першим суперником бореться, у нього в головного героя показали, що типу в житті таке може бути, бо в нього реакція була відповідна тим діям, що він створив в сюжетній лінії.
Вот.
Тобто, коли він боровся з першим суперником, і там його процес викиду емоційного, він подібний до реального життя.
Ну да-да-да, но
Бо якщо би він би так не відреагував, ти би таки сказав: стоп, ну він же ж банківський робітник, що він ніякої реакції не має, типу в нього немає відчуттів, що він щось зробив неправильно.
ну, банковский, да. Тут есть же такие моменты, например, да, можем вспомнить фильм, по-моему, назывался «Расплата», где бухгалтер, помнишь, кто же играл? Мэтт Дэймон, подожди. Где бухгалтер, у него были проблемы с аутизмом, да, его папа там, оказывается, его папа тренировал, его папа был каким-то там разведчиком, который его тренировал просто дико.
Угу.
Вот и в какой-то момент оказалось, что простой бухгалтер является, короче, очень подготовленным боевиком, вот, и человеком, который умеет стрелять очень далеко из очень-очень классной винтовки. Да, кстати, можно вот этот фильм можно действительно посмотреть. То есть, да, в какой-то момент простой человек, как бы простой или непростой, вот он включается в какую-то такую штуку. Вот, наверное, это вот, наверное, зацепляет, потому что вот думаешь: блин, о, у него там какие-то проблемы, он не чувствует боли.
Угу.
Наверное, супергеройство какая-то штука, да, например, мы можем вспомнить Бэйна, антагониста Бэтмена, помнишь, который в маске был, который не чувствовал боли.
Так.
Вот, и что-то вот он. Или даже, помнишь, Джеймс Бонд, по-моему, «Целого мира мало», там был, он был то ли русский, то ли не русский, ему попали в голову, там еще Ванесса Паради, по-моему, играла, ему попали в голову и задели какой-то, и он постепенно умирал, но он при этом не чувствовал боли, он был такой страшный антагонист, прям вот просто там с Бондом бился.
Так.
И это как бы считается преимуществом, но в данном случае я посмотрел, что это, по-моему, врожденная анергия.
Угу.
Это действительно большая проблема у людей, она не так часто встречается, но там в начале фильма говорится, что люди с таким диагнозом долго не живут, да, потому что ты не чувствуешь ни суставы, ты не чувствуешь боли, ты не чувствуешь жары, не чувствуешь холода, да, ты можешь сломать себе палец, ногу, там, ну, или там, не знаю, повредить сустав, и он у тебя будет болеть и распухать, то ты не будешь это чувствовать, и тебе надо будет постоянно обращаться к врачу.
Угу. Угу.
Так что, в принципе, ну, это можно сказать, в принципе, это, ну, наверное, инвалидность по большому счету. То есть человек, живущий с инвалидностью, вот каким-то образом, вот вовлеченный еще в такую историю, вот, наносит себе критические и себе, и другим, и получает критические повреждения в результате, ну, как в голливудском фильме, там можно сказать, что хэппи-энд, вот, ну, не совсем, но чтобы вам было интересно смотреть.
Ну так. Угу. Так.
В принципе, По сюжету, по кальке, по тому, как делается голливудский фильм, он сделан правильно.
Ні, ну то звісно, це ніхто не споре.
Другой вопрос, придут ли деньги, да. Насколько это будет интересно, насколько этим можно заинтересовать и как оно будет по кассе, потому что фильмы, бывает, проваливаются в прокате и Кстати, что там это самое, что там с прокатом?
Ну, проаналізувати взагалі його касовий збір треба, щоб пройшло хоча б 2-3 місяці.
Информация?
Реальна каса.
Мгм, мгм.
Чи він був популярним або хоча б успішним в касовому форматі. Бо в Голлівуді є дві міри вимірювання. Це, типу, якась фішка фільму, яка потім копіюється в всіх соціальних мережах. Типу, якесь слово або якийсь кіношний прийом, трюк, фішка, да?
Мгм.
Або просто каса. Тобто сума грошей, яка вкладена в фільм, і сума грошей, яка зароблена в американському прокаті, в світі і в китайському прокаті.
Ну да, там еще дальше потом идет на DVD, они что-то выпускают, потом снимают какие-то деньги, потом делают приквелы, сиквелы и всё остальное.
Да. Ну, звісно, від цього воно буде відштовхувати.
Вот тут
Хоча, в принципі, я можу сказати, що фільм закінчився з такою відсилкою, що можливо спокійно створити другу частину, якщо брати, знову ж таки, за відсилки від цього фільму до фільму «Адреналін» 2006 року. Тобто спочатку знятий був як трешовий теж на той час фільм з Джейсоном Стетхемом, і всі таки подумали, та ні, це все на цьому закінчився фільм, бо там така теж фінальна частина була досить цікава.
Не
А потім з'явився і друга частина, і...
Ну да, он просто, да, выпадал и летел из самолета, вот, без парашюта.
Да.
Вот тут можно сказать спойлер, но он не спойлер, потому что
Да, потім ще дивися, я ще розкажу своє бачення, які відсилки ще.
Да, извини.
Я зрозумів, що цей фільм був знятий в ідеалі повинен був перед Новим роком, бо тут були грабіжники Санта-Клауси сам удома. Відсилка до... Прийшли такі грабіжники, і тут герой простий, типу, йде з ними, да.
Да, к Рождеству.
Потім деякі коментатори сказали, що сюжетна лінія подібна до фільму 2000 року «Азартні ігри». Я цей фільм насправді не бачив, хотілося б передивитися. Деякі глядачі побачили відсилки до цього старого фільму. Тобто я розумію, що два ці режисера, які тільки починають свій шлях, а зазвичай в Голлівуді чомусь один режисер знімає, а тут два, напевно, товариші. Кожен взяв якусь фішку з якогось фільму, яку йому сподобалося, і захотіли це зборну солянку реалізувати в цьому фільмі. Це супер, це прикольно, це фільм доповнює з різних кутів його повну концепцію. Але ти не розумієш до кінця, про що це фільм. Ну, тобто це чисто бойовик, це якийсь чисто треш, чи це чисто комедійний фільм. Тут дуже складно віднести до якоїсь певної категорії, з ким ти його будеш дивитися сам, з дівчиною чи з сім'єю. З сім'єю ти цей фільм точно дивитися не будеш.
Нет, и с девушкой тоже думаешь, ну не, ну можно посмотреть, в принципе.
З дівчиною там деякі моменти вона скаже, що ти мені запропонував дивитися. Я думав, тут романтика. Ну, типу, на початку так, романтика є.
Не, ну понимаешь, смотри, вспомнишь трейлеры были Дэдпула, и у них был трейлер прям романтический, типа, любовь, вся фигня, я умираю, меня надо увезти там в больницу в Мексику, вся фигня. Я прям видел этот трейлер, короче говоря, и специально они стебанулись для того, чтобы можно было на Дэдпул на первый пригласить, прийти с девушкой, короче говоря, она будет уверена, что это будет романтика, и там прям любовь-любовь. Вот. Кстати, к рождественскому фильму, да, опять же, мы вспоминаем нашего старого доброго «Крепкий орешек», там же тоже Рождество. Вот, это же рождественский фильм, вот, который там.
Але він був спочатку зроблений як не новорічний, і там була легенька відсилка до Нового року. Його, наскільки я не помиляюся, в прокаті кинули перед Новим роком, не акцентували на те, що це новорічний фільм. І в американському суспільстві, як звичаєм, вибираються фільми, в народі стають популярні ті фільми на Новий рік дивитися, які, наприклад, в нас не стали популярними. А їхні фільми, які вони просто викинули в прокат, в нас чомусь акцентуються з Новим роком. От, наприклад, в Голлівуді є таке розуміння, взагалі в Америці, що «Сам удома» вони його не ставлять як новорічним фільмом і не прокручують. У них там якийсь фільм 50-х років про сім'ю є чорно-білий, який вони показують на новорічні свята.
Да, у них есть, я не знаю, да, там.
А в нас чомусь «Сам удома», наприклад, показують. Тому, типу, деякі фільми, вони на початку, коли виходять, вони не ставлять за ціль, що вони будуть транслювати той період часу, який, ну, по сюжету йде, да? Але він чомусь стає прив'язкою до якогось певного періоду.
Нет, там же фишка в чем, смотри, там же фишка в том, что как раз вот к Новому году у них вот когда выходит в прокате, то есть у людей начинается, во-первых, новогоднее типа настроение, во-вторых, они покупают подарки, а в-третьих, у них там есть целая куча выходных, вот, которые как бы вот подготовка, и у них как бы есть время на то, чтобы сходить в кино.
Угу.
А сходить в кино, вот, ты приходишь в кино, и там что-то новогоднее, да, и ты, поскольку ты занят новогодней подготовкой, да, ты покупаешь подарки и все остальное прочее, ты как бы вот настроен на эту штуку, и ты поэтому идешь в фильм, в котором присутствует Новый год, Рождество, ну и в данном случае Рождество, у них Новый год, это как бы не такой праздник.
Угу.
И поэтому тут да. Но с этим фильмом было очень тяжело. Ты представляешь его вот эти истории с критическими повреждениями тела поставить на новогодний фильм, да, там присутствует, что это Новый год, что там, ну, почему грабят банк именно в это время, потому что в это время большое количество поступлений.
Угу.
То есть все магазины, то есть банки и все остальное, все магазины начинают инкассацию, и, соответственно, все эти бабки приходят в банк.
Так.
Огромное количество денег наличных и всего остального именно в
Ну і там період зазначається, що скоро Новий рік.
Да-да-да. И в это время идет огромное количество распродаж, и в это время огромное количество денег, и поэтому они как бы грабят. И, может быть, они хотели пустить это на Новый год, но, к сожалению, на Рождество, но, к сожалению, поскольку фильм, наверное, там рейтинг 18+ из-за сцен насилия и критических повреждений тела, вот, поэтому, наверное, не получилось.
Угу.
Опять же, вот ты вспомнил «Адреналин». Ну, «Адреналин» классный фильм, понимаешь, там очень много отсылок, и он такой не то чтобы трешовый, ну, он трешовый, да, на самом деле. Вот, но он запоминается.
Та ну як не трешове, там дуже багато крові, вбивства теж.
Там очень много запоминающихся персонажей, там очень много запоминающихся сюжетных поворотов. Оно вообще как бы так, ну, много чего я помню до сих пор. Вот. Этот фильм, ну, может быть, 2-3 сцены, может быть, они будут такие, знаешь, как бы поп, там сцена с фритюрницей, например, да, и там, или что-нибудь еще такое.
Угу. Угу.
Пару мемов, это будет такая, может быть, культурная отсылка. Но, к сожалению, мне кажется, фильм будет забыт.
Угу.
Вот, ну, вот в данном случае можно посмотреть, не стыдно посмотреть. Но насколько это будет дальше, насколько это будет как бы культурная, не знаю, там какая-то часть поп-культуры, ну, возможно, нет.
Порекомендував комусь цей фільм би, якщо би тебе хтось питав би фільм глянути за цей рік?
Ну, вот в данном случае, смотри, если мы смотрим каких-нибудь конкурентов, на данный момент я не особо вижу конкурентов, которые вот ты сейчас бы включил бы какой-нибудь сервис, и ты такой: слушай, я хочу что-то посмотреть что-то новенькое.
Угу.
И вот из того новенького, которое сейчас предлагается, в принципе, это очень неплохой выбор.
Да, я з тобою погоджуся. На сьогоднішній день, якщо взяти відкрит.
Параллели, потому что бывают такие моменты, знаешь, когда ты прям не знаешь, такой: о, нифига себе, вот это вышло. Что это вообще? Короче, надо все это посмотреть. В некоторых моментах я сижу такой, думаю, блин, подожди, это, во-первых, какие-то сериалы повыходили, они классные, но они шестисерийные, их надо, и вышла только первая серия.
Угу.
Я не могу смотреть сериал, когда мне надо 6 недель ждать следующую серию.
Угу.
Я пытаюсь посмотреть так, хотя бы пятая серия вышла, думаю, 6 серий, я сейчас посмотрю.
Угу.
Вот, потом как раз будет выходит последняя серия, и все классно. Вот, поэтому, в принципе, мне кажется, у него сейчас пока нет конкурентов, и в данном моменте его можно смотреть смело, вот, и не пожалеть о потраченном времени, что немаловажно.
Угу. Да. Добре, тоді звертаюся до глядачів. Невеличкий анонс. Наступна неділя підбірка фільмів 1995 року. Я готовлю її досить довго. Як ви знаєте, в мене пишеться сценарій, підбірка кадрів, тому подібне. Це дуже кропітка велика робота. І такі відео будуть трішки тепер виходити з певним інтервалом 2-3 неділі. Між всіма пробілами будуть говоритися, я буду говорити про певні фільми, які тільки вийшли в прокат, говорити про своє бачення стосовно даного фільму, рекомендувати його чи ні.
Знову ж таки, з'явилися цієї весни досить цікаві серіали, про які я би теж хотів би поговорити і розказати. Це, звісно, не останній з нас, про які всі Last of Us, які всі говорять. Я хочу говорити про ті фільми, які або серіали, які глядач зазвичай пропускає, бо нема тої великої рекламної кампанії, або якоїсь історії до того, щоб це просувалося само по собі. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. Це експериментальний випуск з Олександром, який ми зробили. Він, як ви бачите, українсько-російською. Ну, такий сучасний світ, такі можливості. Підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте щось подібне, якщо ви в цьому, наприклад, фільмі побачили щось подібне, що ви вже бачили в якомусь фільмі. От, наприклад, коли я формував цей огляд, матеріал по ньому, я відкрив деякі фільми, які я не бачив, і хотілося б передивитися, чи справді вони використовувалися в даному фільмі. І от так у нас формується спільнота, спілкування з глядачем. Щось, Олександр, хочеш ти сказати?
Да, значит, надо лайк. Обязательно поставьте лайк. Если вы уже досмотрели до этого момента, вам обязательно стоит подписаться на канал, поставить лайк и написать какой-то отзыв, не знаю, там можете поставить дизлайк, вот, если хотите.
Без питань.
Хотя, если вы до этого момента, да, это пожалуйста. Ну и комментарий, напишите что-нибудь там, хотя бы что-нибудь, вот. Можно немножко, не знаю, там...
Напишіть щось про Олександра. О, почекайте, сюди.
Да, можете меня немножко засрать, короче говоря.
Є, сюди.
Я долгое время был администратором большого, блин, паблика городского.
О, отак. О, дивіться, палець направив, все.
Я очень сильно <laughs> привык, это меня засирает, поэтому меня это не трогает нисколько.
Про Олександра напишіть, як вам, як ведучий.
Вот. А Алексей классный чувак, я давно его знаю, и он делает классный продукт. Да, к сожалению, он не так популярен, как должен быть, но с вашей помощью, возможно, с моей помощью, вот, с помощью комьюнити и классного кино, он добивается, блин, своих результатов. Поэтому поддержите лайки, комментарии, подписки. Можно поставить колокольчик, порекомендовать друзьям, в конце концов. Вот, ставьте лайки.